Олександрійська громада втратила захисника Олександра Радченка. Наш земляк, 33-річний солдат, помер 17 вересня, перебуваючи у відпустці. У нього залишилися син, дружина, мати і сестра. Про час і місце поховання Олександра Радченка буде повідомлено додатково, пише Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці. Більше 40 дзвінків надійшло на Олександрійську ветеранську гарячу лінію, пише преслужба міської ради. За консультаціями і підтримкою зверталися бійці, їхні сім'ї, а також дружини і матері загиблих захисників. Найбільше звернень з питань лікування після поранення, порядку призначення пільг, пенсій, надання матеріальної допомоги та облаштування місць поховання. Номер гарячої лінії 073 525 01 01, працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Підтримка є безкоштовною, усі звернення залишаються конфіденційними. В Україні стартує програма страхування майбутнього врожаю, повідомили на сайті Верховної Ради України. В межах програми аграріям будуть відшкодовувати гроші, заплачені страховим компаніям. Фінансова підтримка йде від проєкту USAID «Реформування фінансового сектора». Програма розрахована на дрібних, малих і середніх фермерів. Виділяють 1 мільйон доларів, і цього вистачить на 220 господарств в Україні. Поки що українські фермери витрачали на страхування врожаю власні гроші. Громадські організації Інститут масової інформації та Детектор медіа презентували інтерактивну мапу рекомендованих медіа. В переліку якісних телеканалів позначено й Олександрійську ТРК КТМ. Презентація відбулася 18 вересня. В рамках проєкту аналітики оприлюднили перелік якісних журналістських проєктів з усіх регіонів України. Мапа включає 101 онлайн-медіа, 24 радіо та 48 телеканалів у 24 областях України та Криму. Палац культури Олександрійський театр запрошує гостей та мешканців міста на День відкритих дверей. Захід відбудеться 23 вересня, початок о 12-й. В програмі розважально-ігрова програма для дітей, фотосесія, концерт та спілкування з керівниками колективів. Вихованки Олександриту повернулися зі змагання з перемогами. Танцюристки народного ансамблю бального танцю «Олександрит» взяли участь у змаганні «Умань Dance Cup 2023». Кривунь Мілена, Хало Кіра, Горбачова Поліна гідно виступили, здобули медалі та дипломи, пише керівниця колективу Світлана Стукаленко.
Олександрійський районний відділ поліції анонсує прийом громадян обласними фахівцями. 22 вересня з 10 до 13 години в приміщенні поліції за адресою вулиця 6 грудня, 49 прийом громадян буде вести начальниця управління головної інспекції обласного управління Нацполіції Ірина Шеремет. Прийом ведеться за попереднім записом.